Немає мови, немає народу. Все почалося з цього негідника Петра Першого, який другого листопада тисяча сімсот двадцять першого року вирішив зробити з Московського царства Російську імперію. Себе він проголосив імператором, а цих всіх московитів він назвав росіянами. Але навіщо йому це було потрібно? Справа в тому, що він хотів приєднати Московію до великої культурної спадщини Європи. А чим хизуватися? Своєї історії у них же ж не було. Приналежність і походження від якихось угрофінських племен, е, мерів, мокшів і таких інших – така собі спадщина, погодьтеся. Інша справа – бути спадкоємцем Великого князівства Київського, Київської Русі. Власне, сама назва Русь якраз зіграла на руку московитам. Я думаю, що саме з цього періоду і почалася епоха великої російської брехні і пропаганди. Вони вдало скористалися назвою Русь. Вони зробили з русинів росіян. Шо убогий?